Вітаємо на нашому YouTube. В цьому відео поговоримо про жатки, які підходять для комбайнів CLAAS TRION. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Перед переглядом цього відео підпишіться на наш YouTube, натисніть лайк та залиште коментар наприкінці відео, якщо у вас є питання чи пропозиції. Давайте разом виводити український YouTube та українських авторів на високий рівень. Заздалегідь дякуємо. Придатна жниварка забезпечує ефективне прибирання з першої хвилини. Функція автоматичного розпізнавання приставки дозволяє швидше привести trion в робочий стан. Тому зовсім не важливо, чіпляєте ви Vario, Cerio, Convio чи щось інше. Загалом на моделях trion можна використовувати такі жатки: Vario, Cerio, Convio, Convio Flex, Max Flex, Corio, Corio Conspeed та SunSpeed. Кожну з цих жаток ми вже обговорювали на нашому каналі, і ви легко можете знайти ці відео в плейлисті «Жатки». Тому в залежності від ваших потреб обирайте модель і дивіться про неї детальний огляд на нашому каналі. Стисло про переваги жниварок для зернозбиральних комбайнів. Інтегрований ріпаковий стіл для плавного регулювання на всі 700 мм робочої довжини. Діаметр приймального шнека 660 мм. Механічний привод приймального шнека і ножового бруса через редуктор і карданний вал. Мотовило з модернізованими граблинами, зносостійкими підшипниками граблин і конструкцією, що зменшує намотування стебел. Подільник і ріпаковий ніж зі швидкорознімним затискачем без застосування інструменту. Гідравлічний насос ріпакового ножа з автоматикою. Лейзер-пайлот із можливістю складання та регулювання без інструменту. Регульовані ззовні скидачі. Автоматичне положення паркування одним натисканням кнопки. Кутова траверса для кращої оглядовості стола жниварки з кабіни. Цікава інформація про жниварку Vario, яка готова для збирання ріпаку за декілька кроків. Переоснащення на ріпак жниварок від Vario 1380 до Vario 500 є справою декількох хвилин. Необхідно тільки замінити подільники на ріпакові ножі, які без використання інструменту фіксуються двома швидкорознімними затискачами. Після вставлення ріпакових ножів автоматично активується гідравлічний насос для приводу бокових ножів. Стрічкові жниварки Convio Flex, Convio. Стрічкові жниварки застосовуються всюди, де низькорослі культури або складні умови, полегла маса, бур'ян обумовлюють дуже низький зріз. Convio Flex із гнучким ножовим брусом розроблено для універсального використання на будь-яких культурах, таких як зернові, ріпак, соя, горох, трави тощо. Convio з жорстким ножовим брусом особливо підходить для збирання зернових і ріпаку. Постійний потік від жниварки забезпечує зернозбиральний комбайн рівномірним надходженням великих обсягів хлібної маси.
Жниварки Конвіо дозволяють полегшити роботу оператора різноманітними системами підтримки, якими можна керувати з кабіни. Серед них автоматичний контроль тягового зусилля мотовила, Automatic Belt Speed і AutoFlex, які забезпечують автоматичне налаштування оптимальних параметрів жниварки під час роботи. Коріо, Коріо Конспід. Стисло про цікавинки. Робочий кут 17 градусів для запобігання втраті качанів. Прямолінійні Коріо й конічні качановідривні вальці Коріо Конспід. Новий міцний приводний механізм у всіх моделях Коріо. Нова форма кожуха для дбайливої подачі рослинної маси. Унікальна система складання для встановлення кожухів у транспортне положення. Проста заміна та натягування подавального ланцюга. Змінні зношувані деталі вбудовані в кожух. Жатки для збирання кукурудзи Коріо Конспід в 12, 8 і 6 рядному виконанні. Жатки для збирання кукурудзи Коріо у 8, 6, 5 і 4 рядному виконанні. Ширина міжряддя 90, 80, 75 і 70 см. А ми продовжимо цю тему іншою інформацією. Похила камера. Зносостійкість та мінімальне техобслуговування. У В-подібній камері та камері HP доступні посилені пластинчасто-ременні транспортери. Вони працюють плавніше і тихіше, ніж звичайні ланцюгові. Крім того, вони вимагають мінімального техобслуговування та надзвичайно стійкі до ударних навантажень. Для захисту машин під час запуску жниварки та похилої камери автоматична система плавного пуску знижує пікові навантаження. При цьому фрикційна муфта захищає пластинчасто-ременові транспортери від навантаження. Давайте ж дізнаємось, за рахунок яких технологій компанії CLAAS вдалося досягти максимальної продуктивності. Пластинчасто-ременові транспортери – опція для В-подібної камери та камери HP, міцніше і надійніше, ніж ланцюгові. Система відсмоктування пилу зі збільшеним перерізом підвищує ефективність очищення. Додатковий вентилятор на похилій камері запобігає відкладенню пилу. Висота вальця, що подає, регулюється без використання інструменту. Опущене днище похилої камери дозволяє ще більше збільшити пропускну здатність. На цьому все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі через тиждень.